Христос ся рождає.
Славімо Його!
Христос ся рождає.
Славімо Його!
У кожнім віконечку свічка палає, а на столі вечеря свята. Двері господар усім відчиняє і душу свою відкрива у торжество і сіяння Різдва.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, радуйся, небо, звесели землю, бо Син Божий народився.
Всі люди радіють, сьогодні Різдво. У кожну хатину приходить воно. Цю радісну звістку звіщають вони, щоб люди готові до свята були. Усі прикрашають оселі свої і страви готують дуже смачні. Здається, до свята готові вже були, та серце своє приготовить забули. Чи може у ньому Христос народитись? Чи краще в ясельцях йому залишитись? А я своє серце очистив Христу, щоб затишно було там жити йому.
Схилилась над колискою Марія, дитя святе так тихо, мирно спить, і небо дивним виблиском зоріє, а над Вифлеємом вісник пламенить.
Що то за придиво в світі новина? Що діва Марія Сина родила, сина родила. Ой, як його породила, у ясельця положила. Пречиста Діва. Ой, як його породила, у ясельця положила. Пречиста Діва. А Йосип старенький над ясельцями стоїть, над ясельцями стоїть. Ісусові Христові пелени стелить, пелени стелить. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. К рожденому йдемо, дари несемо, несемо. К рожденому прийшли, дари принесли, дари принесли. Слава була, слава Буде рожденому радість буде, хай радість буде. Слава була, слава буде рожденому радість буде, хай радість буде.
Ти приніс нам радість, Боже, в кожну хату, в серце кожне, і предвічну тьму розвіяв, світлу віру скрізь посіяв. Народився наш Христос.
А над степом, над вертепом звуки пісні благовісні, небо й земля співають, Сина Божого вітають. Народився наш Христос.
Ірод говорив: всіх дітей, двохрічних, річних, чи багатих, а чи бідних, всіх скарати до одного. Не жалійте й сина мого. Страждали матері. Просила Рахиль: царю, о царю, чи ж твоя дитина винна?
Не умирають, а оживають. Оживають. Ті діти не плач в новій святині, не плач. За Бога сина їхня провина, за Бога сина, не плач, не плач, Ірода приводу лили кров, мов воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остались, за життя утрату прийняли за плату. Прийняли за плату.
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Зірка ясно засвітила, всім народам сповістила, що сталася чудесія. Народився наш Месія. Заспіваємо пісню щиру, бо прийшов провісник миру. Його славмо, прославляймо, у колядках звеличаймо.
Різдвяна ніч, різдвяна ніч, свята ясна, свята ясна зоряна, а ніч чарівна. І в таку ніч забули ми мій рідний край, то Божий рай, щастя всім в новій землі. І прийде час, і прийде час, що рідний край буде для нас, як Божий рай, як Божий рай.
Співаємо Богу пісню, славний він, співаємо пісню, наступило свято. По всій землі лунає дзвін, щоб люди Господа могли пізнати.
Всі разом співайте, всі Христа вітайте, бо то Бог Істинний, задля нас роджений, бо то Бог істинний, задля нас роджений. Спішно тут поспішіть, і дитя звеселіть, труби враз загриміть, радісно гомоніть, труби враз загриміть, радісно гомоніть.
Ісусе Христе, Божий Сину, із давніх літ тих ми йдем в далекий тихий Вифлеєм стрічати дивнюю новину. Несем тобі не ливан миру, ані не злото серебро, а наше вбоге є добро, любов, прив'язання і віру.
Всі просимо тебе ми, Христе, дай однодушність усім нам, родинам, селам і містам, і добру волю, і серце чисте, і братолюбіє, і згоду, і бистрий зір, і ясну ціль, і лік на наш сердечний біль, щасливу долю для народу.
А тепер, господарю, ми б вам побажали торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду, оцим хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори. Урожай на вашім полі і квітучої вам долі. Най вам Бог в опіці має.
Христос ся рождає! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо, і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому сього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому сього.
Прощавайте, християни, жийте в щасті і в добрі, хай вам Господь допоможе в вашім горі і біді. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долі принесе. І на благо всій родині, і на славу Україні.
Христос родився!
Ти все зняв?